Усім привіт! Вітаю вас на каналі Життя на Полтавщині. Нарешті сьогодні записую для вас відео. Прийшла на город, хочу ще вирвати кабачки, тому що хочу кабачкову ікру. Вчора вже трошки вирвала кабачки, вибрала огірочки. Ну, по-перше, я думаю, так як і всіх в нас спека, дуже все сохне, дуже спекотно. Хочу прийти показати вам, знаю, що давно вже показувала. Наш врожай, такі же в нас є перчики гарні. Все гарно росте. Єдине, що на помідорках крутиться листя, не знаю причину. Ось, попідживлювала. Робила ще підживку, таку настойку, скошену траву, заливала її водою, накривала, і 2 тижні воно стояло. І тоді 1 літру на відро води підживлювала. І так гарненько все. Запитували тоді про дріжджі, підживку. У інтернеті дуже багато підживок. Там потрібно 2-3 години настояти дріжджі, і тоді також 1 літру на відро води розливати і підживлювати. Кому цікаво, я думаю, можете знайти, вже не буду показувати. Баклажанчики у нас вже зав'язуються. Ось, які гарненькі. Тут декілька кущиків баклажанчиків, помідорки, огірочки. Вчора вибрала. Ось такі гарнесенькі. Також трошки сохнуть, ось тут видно. Хворіють, багато кого хворіє, але мені вже не страшно, я вже на зиму закрила. А це вже таке їсти будемо, буде що. Ось такі зав'язі, помідорочки такі. Ось. Що в нас ще нового тут, ці огірочки? Ось мої кабачки. Єдине, що хотіла знайти фото, який сорт я сіяла, це голландські. Дуже вони мені сподобалися. Така і форма, і молоденькі, і навіть якщо великі переростають, то вони такі не тверді. Потрібно вже вибирати цибулю. Ось вже прийшла пора. Ось така гарна цибуля в цьому році також. Морквочка вже є, але сьогодні на ікру, напевно, куплю, а можливо і ні. Зараз вирву одну. Побачимо, що в нас тут наросло. О, ця якась не дуже і гарна. Ось така морквочка, дам дівчатам, хай гризуть молоденько. Корисно. Це також перчик. Ці помідорки я такі і не підв'язала.
Ось тут починають в'язатися теж. Теж хворіють, в цьому році щось хворіє. Хворіють помідори. Ось, дуже спекотно. О, яка полуничка гарна ще. О, зараз Ілонці буде десертик. Ще є деяка полуничка. Клас. Занесу Ілоночці вітамінчики. Ось на городі вже ми практично не буваємо, тому що дуже спекотно. Квасолька спаржева, але теж така слабенька якась. Капусточку вже ми вибрали, декілька головок було. Гарбузи заплітаються, зав'язуються. Тут у нас кавуни, дині, а це кабачки. І вони, бачите, які зразу ростуть, це звичайні. Ось такі товстенькі, а ті такі, як куповані. То я кізочки даю ці кабачки, ввечері їй ріжу, а ті миємо. Це також кавунчики. Кавунчики вже цвітуть, але ще завязей не бачу. Ось такі справи в нас на городі. Знаю, що вам це цікаво, любите дивитися. Юлічкиний врожай, помідорки цвітуть. І капусточка. Щось цвітної капусти і брокколі ще не видно. Я вже так чекаю, але не бачу. Білокрилки не було, але знову почалася. Вже нічого з нею не буду робити. Тоді ще один раз покропила, пропала, але все рівно. Пекінка капусточка. І ось ці огірочки тут де-не-де декілька штучок тільки було, а все пустоцвіти. Картопелька. Тому сьогодні будемо працювати в хаті з ікрою. А тут у дівчат своя атмосфера. Але зараз в хаті. Замовила я їм такий фонтанчик. Трошки польопається. І там Юлічка наготовила, відпочивають. Ось таке. Таке побавитися, коли дуже жарко, то цікаво. Погано видно. Ось, а це наші кабачки. З них хочу робити ікру і огірочки, які вчора вибрала.
Ну що ж, я вже вдома. З'їздила в магазин, купила моркви. Кіло 200 на 32 гривні. Подешевшила по 26, була по 50 ще тиждень тому. То, думаю, рвати, хай ще своя росте, 30 гривень. Купила помідорки 3 штучки, 25 гривень. Може, оладки зроблю, такі хочеться. Плавлений сирок і помідорку наверх. І купила на ікру перець. Теж вже подешевше, по 132 гривні, 115 за 4 штуки. Ілона, Ілонка, ти розказуєш? То, можливо, дві чи три використаю, одну так залишу. Не дешево, але хочеться зробити смачну, саме таку, як я хочу і люблю, щоб я могла їсти. Також купила спрайту трошки, лайм і лимон. Вчора зварила компот ягідний, порічка, вишня, шовковиця. Зараз сюди вилью спрайт і такий напиток зроблю холодний. А це купила, просили дівчата морозиво. Ну, якось ту хімію дуже часто не хочеться купляти. Купила вершки 20% і банка, пачка згущенки. Вершки 100 гривень, і це 60, 160 гривень, і в нас вийде багатенько так порції морозива. Це разом збиваю. Можна ще додати ягодки всякі, і таке буде морозиво. Я вже робила, дуже класно виходить. О, і це також на ікру трошки добавлю, трошки домашній, трошки такого масла. Це таке, щоб їсти, а це щоб пекти щось. Ось такі мої покупочки, тому зараз буду приступати до роботи. Ілонка зі мною, дівчатка гуляють, будемо працювати. Ось такий лимонад вийшов дуже добрий. Хто не пробував ще так, ще сюди класно гілочку м'яти, буде ще смачніше. Такий на літо освіжаючий напиток, дуже смачний. Ну що ж, я вже все підготувала. Буду робити на око. Просто в інтернеті побачила рецепт і хочу спробувати зробити по своєму смаку. Суть я зрозуміла, взяла 3 морквинки, 3 цибулинки, 2 перчика, 2 перчинки і кабачків нарізала. Зараз буду бачити, чи ще потрібно, чи достатньо. Кабачки потрібно натерти на терці, але я буду використовувати свій блендер на ось такій терці. Ось ця насадочка наша, що терти моркву. Ну, звичайна велика терка, тому що я хочу, щоб ікра була така, відчувалася не геть однорідна консистенція. У минулому році я робила, але вона мені на смак пішла така ніжний, ніжний і м'який смак. А мені хочеться якоїсь такої, щоб була консистенція, відчувалося, І щоб була така більш пікантніша, трошки гостріша, хочу більш допрацювати. Вона все гарно стоїть, все добре з нею. Кому такий подобається ніжний, м'який смак, можете її готувати. Я залишу в описі відео посилання, я його вже знімала в минулому році, а цей рік хочу спробувати ось так. Якщо сподобається, все буде добре, то буду робити собі так завжди. І буду використовувати, як я вже говорила, блендер від українського виробника Rotex. Ось таку насадочку. І зараз побачите, як все швидко натреться. Я нею моркву натирала вже, просто дуже вам рекомендую. Хто бажає замовити, також залишаю в описі під відео вам посилання. Ви можете замовити будь-яку техніку і чайник у нас від цієї фірми Rotex. Ось, і також діє знижечка -10% по промокоду POLTAVA на весь товар, на весь асортимент, навіть і на акційний товар. Дуже мені сподобалося. Тому, якщо вам потрібно, переходьте і замовляйте. Ось просто подивіться. Все натерлося, просто 2 хвилиночки і руки не болять, і готово. Перекидаю все в каструльку, його хвилин 20 потрібно буде потушкувати. Якраз ці всі зроблю і все, тоді приступимо до моркви.
Все, це тушкується, цибулька і морквочка, кабачок тушкується і перчик. І не знаю, можливо, чесничок ще добавлю. Хай тушкується гарненько до м'якості. Ну, що я вам скажу, аромати мені вже на всю кухню. Сюди додала ще лавровий листочок для запаху, посолила, кабачки тушкуються. І додала також часничок, перець уже, теж присолила. І також нехай тушкується. Зараз ще томатну пасту, домашній кетчуп. І під кришку, щоб воно гарненько так протушкувалося. І тоді буду з'єднувати. Мені вже дуже кортить спробувати. Я думаю, це буде те, що я хотіла. От буває, собі в голові придумаєш якийсь смак і хочеться його досягнути. Ну що, вже протушилося. Все гарненько покипіло. Тепер буду з'єднувати ось це все діло. Сюди трошки цукру ще додала для балансу смаку. І буду пробувати вже по смаку. Можливо, ще якихось спецій добавлю. Що у нас вийде? Ну, трошки перець можна було би соломкою такою дрібнішою трошки. І його кидати, можливо, разом із морквою, щоб він сильніше протушкувався. Да. Хто буде пробувати робити, то спробуйте так. Зараз ще нехай прокипить. Ну, ще хвилин 10-15 я ще разом все протушкую, щоб з'єдналися всі смаки і перець, щоб м'ягенький став. Ну все, протушкувала я вже. Думаю, досить, десь півгодини. Добавила ще паприки, солі ще до смаку. І така вийшла в мене ікра. Єдине, що перчик треба було трошки меншим, а так на смак супер. Вона ще прохолоне, буде трошки інший смак. Тому зараз буду робити в баночки і в погріб. Думаю, має стояти гарно, тому що минулорічну оцет я також не додавала і стояла, ще зараз одна баночка є готова. Варю борщик тут паралельно. Капуста, картошечка вже вариться, тут ще тушкується засмажка. І ось така вийшла ікра. Консистенція мені більш подобається, така, щоб на хлібчик намазати. Ну, будемо пробувати ще як прохолоне. А зараз йду по баночки і буду консервувати. Ілонка тут виспалася вже, помічничка зі мною. А ми вже в баночки розкидаємо нашу ікру.
І будемо смакувати. Так. Я думала, вийде трошки, а вийшло як завжди. Нормальна така порція. Я думаю, зараз ми його за літо будемо їсти. Воно й до макаронів смачно буде. Так, 6-7 баночок буде. Ну що ж, розпробувала я свою ікру. І що можу сказати? Все рівно не те, що я очікувала. Напевно, це більш треба якусь баклажанову ікру. Смачно. Думаю, з'їмо, все буде добре. Але от не вистачає того такого смаку. Колись дуже схоже я робила із гарбуз. Гарбуз, морква, перець. Оце щось, можливо, я того смаку і очікую. А з кабачків так не вийде. Ну, ще хай нас спробує Саша, скаже свій вердикт. Я думаю, таке до макаронів, до картошечки буде смачно на хліб, ще можна майонезом помазати. На перекус поїмо. Тому ось такі то справи, такі експерименти разом із вами сьогодні я робила. І хочу прощатися з вами на цьому. Дякую, що залишаєтеся з нами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!